У густому лісі, де перетинаються два світи, світ шинобі та світ мисливців на демонів, випадково зустрілись дві воїтельки. Сакура, ніндзя, що носить силу у своєму серці, і Незуко, дівчина-демон, яка бореться проти власної природи. Спершу вони дивилися одна на одну насторожено, різні світи, різні долі. Але у поглядах не було ворожнечі, лише розуміння. Разом вони вистояли у бою, прикриваючи спини одна одній. Коли небезпека зникла, у тиші лісу залишилися тільки двоє. Вдячність переросла у ніжність, а ніжність – у перший поцілунок. Цей момент став доказом, що навіть у темряві світ знаходить шлях. Після того поцілунку світ змінився. Сакура відчула, як серце б'ється швидше, а Незуко, що хтось нарешті прийняв її такою, яка вона є. Та їхній спокій був коротким. З тіні лісу з'явився новий ворог, чия сила загрожувала обом світам. Сакура стиснула кулак, а очі Незуко загорілися вогнем. Вони знали, тепер боротимуться разом. Не просто союзниці, а ті, кого об'єднує щось сильніше за долю. Блискітки, історія лише починається.